Полтавська канатка стартуватиме біля храму віри, надії, любові. Звідси на висоті п'ятдесят метрів можна буде дістатися до Білої альтанки. Це буде мандрівка у затишній кабінці над ресторанами, найвищими деревами та бруківкою. Із висоти пташиного польоту Поділ та центр Полтави будуть як на долоні. За задумом авторів проекту, канатна дорога наблизить один до одного туристичні об'єкти, які знаходяться відносно неподалік, якщо брати повітряний шлях.
Для такого проекту, е, отакої канатної дороги, тільки саме обладнання коштує приблизно чотири з половиною мільйони євро. Е, тому, ну, ясно, що це великі гроші, і просто людина не може якась з вулиці їх знайти і вкласти. Ну, тому це потрібно або краудфандингом е, фінансувати, або це має бути якийсь інвестор, який не злякається вкласти гроші в Полтаву.
Краудфандинг – це фінансування, так би мовити, у складчину. Тобто полтавці можуть об'єднатися і спробувати назбирати гроші на свою канатку зі світу по нитці.
Це не тільки, як скажемо, умови для відпочинку, оздоровлення громадян, а це нові робочі місця, це покращена територія, там під'їзні шляхи. Взагалі це місце буде якби такою родзинкою, яка буде створювати позитивний імідж нашої області, обласного центру. Тому ми обома руками за. Я думаю, що ми, можливо, зробимо якийсь скорочений інвестиційний проєкт і запропонуємо його на нашому сайті.
Полтавський фунікулер обладнають спеціальними датчиками і сенсорами. Завдяки останнім технічним новаціям канатна дорога буде цілком безпечною. Якщо будь-який пристрій вийде з ладу, механізм просто не увімкнеться. На станції Біла Альтанка туристи зможуть або вийти прогулятися центром, або ж вирушити далі до Хрестовоздвиженського монастиря. За зразок автори проекту обрали Тбіліську канатну дорогу. У центрі грузинської столиці з одинадцятої ранку до півночі працює новенький фунікулер. За можливість покататися туристи платять кругленьку суму. І надходження до місцевого бюджету стабільно зростають.